Кучерявки. Цього багато повикопувалося.
А оцей один у нас кущ, виходить, да?
А воно на тому.
А, там є?
Ну, то не такий. А воно, ну.
Де? А, точно, може й такий, а може й ні. Тут же ж де по одному цьому, то треба ж їх сохранити.
От подивися.
Ну, нехай я потім подивлюся. Давай я вже справлюся з цим. От так і працюємо. От так. Стільки роботи з квітами.
А це вообще балдеж, да?
Да.
От так.
А хто вирощує на продаж? Ми любителі для себе вирощуємо, а хто на продаж? Це ж такий адський труд.
А для себе не труд?
Труд.
Ну там же просто на продаж більше. І ще біленький.
Що ти мені всьокаєш? Давай знось. І повеселіше. Во, ой, красуня. Оце такий у мене об'єм роботи на сьогодні. І зараз ми ще підемо з Валерою за берлінську стіну і там викопаємо один кущик. Так. І оця красуня, ці трошки більший горщик треба, Валера полізе на горіще, і там зніме мені горщок. Величенький.
Трохи більший.